12 листопада, середа. Новини в ефірі Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Крикун. Ми починаємо. У Кривому Розі стартувала шоста хвиля видачі безоплатних продуктових наборів. Одна з наймасштабніших цього року. Допомогу отримають понад 80 тисяч родин, серед яких внутрішньо переміщені особи, пенсіонери та ті, хто найбільше потребує підтримки. У місті ця програма діє від початку війни. Для маломобільних криворіжців передбачена адресна доставка. Детальніше у нашому сюжеті.
10 листопада у Кривому Розі стартувала шоста хвиля видачі безоплатних продуктових наборів. Це одна з наймасштабніших видач допомоги цього року. Проднабор складається з соняшникової олії, цукру, згущеного молока, м'ясних консервів кількох видів, борошна та чаю. Продуктові набори цього року вдруге отримують родини, які найбільше потребують підтримки. Це пенсіонери з пенсією від 3400 гривень до 12 тисяч гривень, працівники закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, закладів культури, а також працівники закладів загальної середньої освіти, а також внутрішньо переміщені особи. Лише цього року допомогу отримали понад 220 тисяч криворізьких родин, серед яких 7 тисяч внутрішньо переміщені особи.
Ми приїхали тільки в кінці жовтня сюди, з Херсонщини. Ну, я рахую, що необхідно, звісно, допомагати людям. Я на дружину в кінці місяця отримав. Мені сказали прийти з 10-го, то отримав зараз я.
Для соціальних робітників ця кампанія – частина щоденної турботи про людей. Вони приносять додому адресну допомогу тим, хто самостійно не може навіть вийти з дому.
Ми допомагаємо людям, щоб у них було саме необхідне: приносити ліки, продукти, десь щось приготувати, їсти, погодувати і також отримати набір гуманітарний. І тим, хто не може сам дійти, принести. Беремо документи їхні і йдемо, отримуємо сюди набір, відносимо їм. Вони дуже раді, що вони отримують цей набір два рази на рік. Їм вистачає його не на дуже довго, але все-таки це підтримка якась.
У межах шостої хвилі допомоги отримують ще понад 80 тисяч родин. Лише у Металургійному районі заплановано видати понад 7 тисяч продуктових наборів. За перший день уже видали 760, тобто десяту частину від запланованого.
Отримати набори можна щодня, крім неділі, з 8 до 15 години.
За наступними адресами: вулиця Мистецька, 9, у будівлі факультету мистецтв педагогічного університету, у дитячому садочку номер 123, вулиця Героїв АТО, 60, вулиця Віталія Власова, 13, у дитячому садочку номер 136. І для тих категорій, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка.
Від початку року міська влада видала більше мільйона продуктових наборів. Шоста хвиля ще триває. Отримати пакунки можна за багатофункціональною карткою криворіжця. А тим, хто ще не має її, документ можна оформити просто на пункті видачі. Громадянам, які не оформили свої набори під час минулих хвиль, також можуть забрати свої пакунки у пунктах видачі. Таких у місті 24. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Один загиблий внаслідок ворожої атаки. В темну пору доби росіяни скерували безпілотник на Васильківську громаду Синельниковського району. Внаслідок удару загинув 47-річний чоловік. Дісталось інфраструктурі. Гучно було і у Павлограді. Російські безпілотники пошкодили приватні підприємства, авто, виникли пожежі. В Нікопольському районі окупанти задіяли гармати та дрон «Камікадзе». Били по Нікополю та Покровській громаді. Сталося займання в приватному домоволодінні. Сили ППО знешкодили в небі над областю 8 ворожих БПЛА. Напередодні ворог тероризував два райони Дніпропетровщини. Так, в Нікопольському районі було гучно через ствольну артилерію та FPV-дрони. Удари витримали мешканці міста Нікополь, Марганецької, Покровської, Червоногригорівської та Мирівської громад. Ворожі атаки пошкодили 12 приватних домоволодінь, два господарські споруди, фермерське господарство, сонячні панелі, газогін, ЛЕП та автомобіль. В Синельниковському районі зафіксували приліт російського безпілотника. У Васильківській громаді дісталось адмінбудівлі, кафе, декільком приватним домоволодінням, господарським спорудам. Згоріли дві машини. В Покровській громаді сталося займання в літній кухні. Обійшлось без постраждалих. 23 обстріли по 14 населених пунктах Сумщина вкотре була під ворожим вогнем. Пошкоджена інфраструктура та домівки людей. Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей на Харківщині. У місті Дергачі постраждав 70-річний чоловік. У селі Юрівка Великобурлицької громади постраждала 70-річна жінка. У селищі Васищеве постраждав 50-річний чоловік, 18-річний чоловік та 27-річна жінка. Вдень від ударів безпілотників постраждали щонайменше троє людей у Харкові. Від вибухової хвилі зазнали травм і забоїв 68-річний чоловік та 60-річна жінка. Вони госпіталізовані. Також медики надали допомогу 77-річній жінці, яка отримала легкі поранення. У Краматорську на Донеччині пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівлі та футбольний майданчик. У Костянтинівці поранено двоє людей, пошкоджено авто. Всього за добу росіяни 13 разів обстріляли населені пункти Донеччини.
По Запорізькій області росіяни завдали 645 ударів в Гуляйполі через влучання FPV-дрона в цивільний автомобіль. Смертельне поранення отримав 56-річний чоловік. Через російську агресію п'ятеро людей дістали поранення на Херсонщині. Окупанти пошкодили 3 багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Також понівечили приміщення підприємств, приватний автомобіль та газогін. Мінус 90 російських безпілотників. Сили нашої ППО вночі нейтралізували стільки шахедів, гербер та БПЛА інших типів на півночі, центрі, сході та півдні нашої країни. Протягом минулої доби Сили оборони України достроково демобілізували ще 1 тисяча російських окупантів убитими та пораненими. Вивели з ладу 162 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 87 одиниць автомобільного транспорту, 13 гармат, одну ракетну систему залпового вогню, один ворожий засіб ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили два райони зосередження особового складу та техніки, три командно-спостережні пункти, один склад збереження безпілотних літальних апаратів та три інших важливих об'єкти російських загарбників. Через активізацію ворога на фронті за минулу добу Сили оборони України відбили 217 спроб штурмів росіян на Північно-Слобожанському та Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Слов'янському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському, Гуляйпілівському та Оріхівському напрямках. Українські армійці за 1358 днів знищили наступні сили російських окупантів: 428 літаків, 23 556 броньовиків, 79 804 безпілотники, 1240 засобів ППО, 1540 ракетних систем залпового вогню, одну субмарину та вже більше 1 мільйона російських загарбників. Від 5 до 20 тисяч доларів США за виїзд з України. На Дніпропетровщині поліцейські викрили учасників злочинної групи, які організували схему незаконного перевезення чоловіків за кордон. Її організували троє людей, серед яких був іноземець. Один із варіантів полягав у переправленні через так звані манівці за офіційними пунктами пропуску на кордоні з Польщею. Інший – у виготовленні та використанні підроблених медичних документів, які підтверджували непридатність до військової служби, а також довідок про зняття з військового обліку. Поліцейські взяли махінаторів на гарячому під час отримання 16 тисяч доларів від клієнта. За частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон України їм світить від 5 до 7 років тюрми.
У Кривому Розі продовжують реалізацію масштабної програми енергонезалежності. Мета – забезпечити безперебійне водопостачання навіть у разі повного блекауту. Завдяки злагодженій роботі міської влади та Кривбасводоканал уже більше сотні будинків отримали сучасні генератори. Усе обладнання встановлюється за зверненням ОСББ і переходить у їхню відповідальність. Такий підхід дозволяє місту залишатися автономним і стабільним навіть за умов війни та знеструмлення.
Одним із головних напрямів сьогодні є енергонезалежність житлово-комунальної сфери, щоб навіть під час відключення електроенергії люди мали доступ до життєво необхідних благ, а саме водопостачання. У багатоповерхівках встановлюють генератори. У межах програми вже закупили 259 таких установок і понад сотню з них вже за запитами голів ОСББ змонтували у житлових будинках різних районів міста.
Ми всі пам'ятаємо, що був блекаут, що не хватало електроенергії. Потім якось затишшя було, і оце в цьому році опять така ситуація. Тому ми звернулися к місцевій владі, і нам быстро якось так это, привезли практично во всі дома мої оці генератори.
Генератори забезпечують роботу насосів, які піднімають воду до верхніх поверхів багатоповерхівок. Саме там найчастіше виникають незручності з постачанням під час блекаутів. Коли насосні станції знеструмлені, вода просто не виштовхується на горішні поверхи. Міське підприємство «Кривбасводоканал» не лише постачає обладнання за заявками від голів ОСББ, а й проводить його налаштування, технічне обслуговування та контролює безперебійну роботу систем.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» активно співпрацює з міською владою в рамках програми забезпечення енергонезалежності громадян. В такі важкі часи, коли відбуваються масовані обстріли та відключення електроенергії, дуже важливо забезпечувати мешканців міста сталим водопостачанням.
Мешканці, які хочуть встановити генератор у своєму будинку, можуть залишити заявку на підключення через міський контакт-центр за номером 1520. Після укладання договору спеціалісти КП «Кривбасводоканалу» виконують монтаж і пусконалагоджувальні роботи. Таким чином забезпечується стабільне водопостачання для мешканців багатоповерхівок навіть під час тривалих відключень.
Коли нема електрики, то відповідно разом з будинком відключається ця насосна у підвалі. Я вже казав, у нас існує програма «Міськводоканал» безкоштовно надає генератор, чи то ОСББ, чи то головам домов, які можуть самі їх взяти на себе відповідальність, включати, виключати, але під час блекаутів вода буде додавлюватися на верхні поверхи.
Кривий Ріг доводить, навіть в умовах війни можна модернізувати інфраструктуру і дбати про комфорт містян. Мешканці відзначають, з генератором тепер навіть у разі блекаутів вода буде в кожній квартирі. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Кривий Ріг продовжує бути містом можливостей навіть під час війни. Підприємці розвивають свої бізнеси, створюють нові робочі місця та допомагають громаді. Один із дієвих інструментів підтримки – грантові програми, які діють у місті. Завдяки ним уже сотні криворіжців відкрили власні бізнеси або розширили існуючі. Проектні офіси допомагають підприємцям пройти всі етапи від ідеї до реалізації. Сьогодні грантова підтримка – це не просто допомога, а рушійна сила розвитку економіки Кривого Рогу. Детальніше у сюжеті Анастасії Співак.
Попри складні умови воєнного часу, у Кривому Розі продовжують відкриватися нові бізнеси, розвиваються існуючі, створюються робочі місця. Одним із важливих інструментів підтримки підприємців стали грантові програми. Вони дозволяють не лише започаткувати власну справу, а й оновити обладнання, розширити спектр послуг та зміцнити економіку міста. Серед успішних історій – Центр дитячого розвитку «Мудрик». Його заснувала Олександра Литвиненко, яка раніше працювала перекладачкою. У 2023 році вона отримала грант у 150 тисяч гривень за програмою «Є робота». Завдяки цим коштам вдалося придбати техніку, меблі, навчальне обладнання, а також частково покрити вартість оренди приміщення. Сьогодні у «Мудрику» працюють досвідчені педагоги, які допомагають дітям розвивати творчі здібності, логіку, мовлення і впевненість у собі.
Грант «Є робота» я отримала майже вже 3 роки тому. Він був на 150 тисяч гривень. За допомогою коштів, які були виділені грантом, я закупила техніку для свого центру. Також витратила деяку частину на оренду і рекламну продукцію, саме вивіску. Тому, звісно, грантові кошти мені допомогли відкрити мій бізнес. Я дуже хотіла б заохотити підприємців нашого міста брати участь у грантових програмах, тим паче їх зараз дуже багато.
За останні роки понад 700 підприємств Кривого Рогу отримали фінансування на більш ніж 250 мільйонів гривень. Завдяки цим коштам створені сотні нових робочих місць, а бізнес-середовище міста стало ще стійкішим. Ще одна успішна грантова історія – реабілітаційний центр «Кінезіо». Його засновник Арман Бадалян більше 10 років працює у сфері реабілітації, а власний бізнес розвиває з 2019 року.
Минулого року ми вирішили взяти участь у гранті та отримали кошти гранту, і вирішили їх вложити в реабілітацію, саме придбати кросовер для реформер для пілатесу та декомпресійний тренажер для кінезіотерапії. В принципі, були умови, що треба влаштувати двох осіб для роботи, і за счет їхніх налогів ми закриваємо цей грант.
У 2023 році чоловік отримав грант у розмірі 250 тисяч гривень за програмою «Грант на власну справу». Ці кошти дали змогу придбати сучасне обладнання, яке значно розширили можливості центру.
Отримання грантів – це реальна можливість підтримати свій бізнес. От взагалі реально. І створити нові робочі місця. Тому я постійно кажу, шановні підприємці, будь ласка, звертайтесь до райвиконкомів. В кожному райвиконкомі на базі управління економіки створені проєктні офіси, які допомагають, розказують, які гранти є, допомагають написати бізнес-плани. Ну от за пару років 711 підприємців Кривого Рогу отримали гранти всього на суму 251 мільйон.
Міська влада закликає підприємців активно користуватися грантовими можливостями. Для цього в кожному районі працюють спеціалісти, які допомагають з оформленням документів, бізнес-планами та пошуком фінансування. Такі програми не просто підтримують бізнес, вони формують стабільне майбутнє громади, забезпечують розвиток і нові перспективи для криворіжців. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.
Такими були головні події цього дня. Більше новин ви можете дізнатись з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Крикун. Дякую за увагу і до зустрічі.